Олена Нетребенко – багатодітна мама. Жінка має 4 біологічних і 4 дітей, якими опікується.
Я просто дізналася у службі у справах дітей, що є діти, котрі їх, от їх четверо, хто їх візьме. На той час у нас з чоловіком був просторий сучасний будинок, гарні бізнеси. Всіх дітей неможливо охопити, але що цим ми могли допомогти. І так от діти з'явилися в нашій родині.
Двоє старших біологічних дітей Олени дорослі і мають власні сім'ї. Шестеро неповнолітніх були з жінкою у місті Курахове за 40 кілометрів від Донецька, коли розпочалася повномасштабна війна.
Вже з 2014 року недалеко від нас була лінія розмежування, і коли почали розказувати, що війна, то таке було оманливе уявлення, що це буде так само, трошки постріляють 2-3 дні і все влаштується. Але з кожним днем ситуація погіршувалася, місто було майже охоплено і всі знайомі виїжджали. Почала шукати перевізника, щоб вивезти дітей самостійно. З'ясувалося, що перевізники вже поїхали зі своїми сім'ями і нікого нема, ні з ким їхати вже.
Олена пригадує, вивезли їхню сім'ю волонтери, які у соцмережі розмістили анкету. Її жінка заповнила і отримала відповідь. 2 березня 2022 року сім'я виїхала із міста Курахове.
Нас вивезли до Краматорську, допомогли зайняти місця у тому потязі, котрий держава виділила для евакуації. І їхали дуже довго, бо в інших містах підсаджувалися пасажири, і у Харкові в нашому купе нас стало вже 17 пасажирів. І це саме в Харкові було дуже страшно, бо схоже було на кадри з фільмів, котрі я ще маленькою дівчинкою бачила про війну.
Тоді вони приїхали до Львова, а звідти родину з іншими багатодітними сім'ями евакуювали на острів Сардинію в Італії. Через 90 днів Олена з дітьми повернулася в Україну.
Діти сумували за домівкою, за втраченими друзями, хотіли частіше чути українську мову, отримати освіту в Україні. Ми повернулися в Ужгород, бо я просто відкрила карту і шукала місто, котре буде як можна далі від східного кордону. Коли ми з дітьми поїхали в Сардинію, чоловік, не дивлячись на те, що йому було 63 роки, він хворів на цукровий діабет, то точно б його в армію не взяли. Але він казав, що він чоловік, він піде в тероборону, але при першому ж серйозному обстрілі міста він загинув від ракетного того влучання у будинок.
На Закарпатті Олена із дітьми жили в прихистках від різних організацій. Один із них – громадської організації «Неємія».
Там я відчула, що я вже в ресурсі, я вже можу сама комусь допомагати. Там я почала співпрацювати з Неємією як арт-терапевт. Неємія вже й допомогла мені знайти цю квартиру, зняти квартиру. І на сьогодні я, об'єднавшись з іншими жінками ВПО, з котрими я й познайомилася в Неємії, ми створили громадську організацію «Томока» та заснували центр дитячого розвитку «Кіфлик».
В Ужгороді з Оленою живуть шестеро неповнолітніх дітей. Найстаршому 14 років, наймолодшій – 6. У вересні 2023-го діти пішли в місцеву школу. До цього через часті переїзди вчилися онлайн.
Слава Богу, мої діти смертей своїми очами не бачили, але у мене педагогічна освіта і психологічна, я працювала з групами дітей, котрі це бачили. Я розуміла, що треба дітей від того рятувати, бо це досвід на все життя. У моїх дітей травматичний досвід з тим, що втрачені друзі і втрачене оце особисте середовище. Вони багато, дуже довгий час і в Сардині, тут в Ужгороді, вони питалися, коли поїдемо додому. Полегшення прийшло з тим, як діти пішли у місцеву школу. Що змінилося? Ну, може, ми стали розуміти, що скрізь, де б ми не опинилися, ми не пропадемо.
Тетяна Рожновська, Валерій Міхліченко, Суспільне новини.